Привіт усім! Зараз я знаходжуся у себе в саду і хочу вам ще показати, що тут квітує. Тут дуже красиві ще тюльпани є. Зараз вам їх покажу. Ось хочу вам показати ось ці тюльпани. Я їх купувала в магазині, але я не пам'ятаю, який це сорт. Сорт вам не скажу. Ось ці от, вони на малюнку були блакитного кольору. Я їх купувала і саджала восени. І ось вони зараз виросли, і такий цікавий колір в них. Но вони не блакитні, а такі блідорожеві, можна сказати, або навіть не знаю, як назвати цей колір, але такий цікавий. Но не такі, як були на малюнку в магазині. Вони такі досить високі. І ще ось такі от жовті. Це сімейні тюльпани. У них на одній от гілочці три тюльпана. Вони такі жовті з такими ледь червоними краями. Красиві такі. А ось листочки в них дуже цікаві. Ось край листочків в них білого кольору. І ось так вони виросли. Зараз ще квітує ось такий кущ. Ось цей кущ називається татарська жимолость. У нього такі дрібненькі квіточки такого малинового кольору. І їх так багато-багато, цілий кущ ними осипаний. А ось це мадрина. Це хвойне листопадне дерево. Восени ось ці колючки вона скидає.
І ще тут квітують ось такі от тюльпани. Оце ботанічні тюльпани. Сорт я також не пам'ятаю. Але вони невеличкі, вони десь мають 25 сантиметрів. І ось так зараз виглядають. Навіть не подібні на тюльпани. Такі цікаві. А ось це попугаєвидні тюльпани. Вони такі дивні, різнокольорові. Ось ці квіти називаються лихніс. І ще ось такі тюльпани є. І зараз ще тут квітує бузок. Білий бузок. А він такий ароматний, так пахне. Ось це ще хіонодокса. І ось такі ще тюльпани. Тут ось завершує своє цвітіння бадан. До речі, з бадану, от минулорічні листя, які перезимували, ось такі от чорні, з них заварюють чай. Дуже поживний вітамінний чай виходить з них і смачний. Так що ця рослина ще корисна.
А ось тут такі піоновидні тюльпани. І ось такі ще з такими бархатними листочками. Незабудка рожевого кольору. А ось тут квітує така шапка шиловидного флоксу. Такого малинового кольору.